Майнкрафт Теорії. Досліджує Хлібець. На протязі усього існування історії Майнкрафту ендермени були одними із найзагадковіших істот у грі. Це єдині створіння, окрім ігрока, які здатні подорожувати по усім трьом вимірам по своїй волі. Причому ігроку для цього потрібно ще якось підготуватись, знайти необхідні ресурси, інструменти та інше. А їм навіть і цього не потрібно. Замість цього вони можуть просто зробити ось так. Взагалі, беручи до уваги здатність ендерменів існувати будь-де, їх існування можна назвати піднесеним. Суть їх присутності прихована поза цим світом. Їх можна порівняти з могутніми стародавними мольфарами, джинами або навіть ангелами. Ендермени – це вищі істоти, які спостерігають за звичайним тлінним світом, та їм відомі всі його секрети. Богоподібність цих істот немає сенсу заперечувати, але хто вони насправді? Ким або з чим вони взагалі були до того, як стати такими сильними створіннями? Взагалі, слід почати з того, що ендермени являються нейтральними мобами, а пофігізм до усього живого та існуючого характерний для тих, кому цей світ вже давно зрозумілий. Ну, ви розумієте, тут повинен бути той самий мем, але він руснявий, тому пішов він нафіг. А ендерменам сто відсотків світ Майнкрафту більш ніж зрозумілий. А чому, дізнаєтесь далі. Цікаво те, що в перших версіях гри дропом з ендерів були саме алмази. Хм, а хто ще може здобувати алмази? Однією із самих особливих здібностей ендермена є навичка руйнувати та пересувати блоки. Скоріш за все, це один із самих очевидних відголосків їх минулого. Зрозуміло, що раніше, у своєму іному вигляді, вони користувалися цією здібністю у повсякденності. А хто ще використовує блоки кожен день для виживання? М? Я думаю, що багацько хто чув, що раніше у ендерменів були зелені очі. Але мало кому відомо, що ще раніше, коли ці моби були тільки введені у простір Майнкрафту, в одній з версій гри очі у них були синього кольору. А в кого ще очі синьо-блакитного кольору? Звісно ж, у Стіва, головного ігрового персонажу нашої гри. І що то виходить, що ендермени це Стіви? Е, так, але не зовсім. Йдемо далі. Хоча ендермени і є нейтральними мобами, але ні в якому разі дивитись їм у очі не можна. О, ендермен! Привіт!
Ну, ви зрозуміли, що було далі. Я не раджу вам так робити. Насправді, скоріш за все, це відбувається тому, що в очах ігрока вони бачать своє минуле. Зрозуміло, що те, що вони пережили у минулому, вчиняє їм страждання. Саме цьому вони втрачають контроль і намагаються знищити джерело болючих спогадів, вбивши гравця. Зв'язок ендермена з людиною стає все більш очевидним. Ендермени наряду з селянами та іледжерами – єдині моби, які мають навичку спілкуватись. Їх мова – це мова людини, сповільнена, спотворена та зареверсована. Виразів в них небагато, усього три. Ось вони всі, з оригіналом та перекладом. Враховуючи всі ці факти, лише божевільний буде заперечувати, що гравець та ендермен має дуже багато спільного. Поясненням цієї подібністю може служити тільки теорія, що раніше ендермени були зефами, расою людей, із яких і з'явився сам гравець. Зефи – це зовсім інша історія, і, можливо, колись я більш докладніше вам розповім про неї. Коли ця цивілізація загинула, душі поганих зефів були приречені вічному стражданню у підземному світі, а душі добрих зефів змінили матеріальну оболочку та стали ендерменами. Відтепер все стає більш зрозумілим. На початку шляху гравця, у перші ігрові дні, ендермени просто відчужено блукають по світу. Образ гравця смутно нагадує їм про щось їх минуле. Але вони замурували ці спогади дуже глибоко у своїй свідомості, боючись їх та заперечуючи свою сутність. Але з розвитком ігрока на його шляху до краю у колишніх зефів потроху повертається віра у свого спадкоємця. Наприклад, вони починають потроху показувати йому свої здібності тягати блоки, щоб донести до нього, що у них спільна кров. А потім, взагалі, остаточно переконавшись в намірах гравця під час його бою з драконом краю, у вирішальну мить вони намагаються допомогти йому. А взагалі, по сюжету гри, перемагаючи дракона, гравець звільняє душі своїх пращурів та рятує світ від зла, яке колись розгромило процвітаючу цивілізацію. Навіть ачівка, яку ми отримуємо після перемоги над драконом краю, натякає нам на це. Виходить, що дракон краю є головним злодієм у грі. Колись давно він знищив расу зефів у її початковому виді та поневолив душі представників цієї цивілізації. Душі одних він відправив у підземний пекельний світ, а інших змусив блукати у вічності у виді ендерменів. Але це просто теорія, одна із сотень різних теорій, створених саме ігроками Майнкрафту у цій старій та все ще захоплюючій дух грі.
Шановний глядач, якщо тобі сподобався цей відеоролик, не соромся, підтримай автора контенту своєю вподобайкою та коментарем. А з вами був Хлібець. Ще зустрінемось.